Вимагає того, що, е, як кажуть, не розслаблятися, а обов'язково знаходити координацію всіх зусиль, хто здатний е, підтримувати правопорядок, е, залучати е, дійсно вже пролюстрованих правоохоронців, які б могли до цього підключитися. Тому що е, ті події, які зараз на дану годину відбуваються у Верховній Раді, ніби так е, тіш і блаж, крок за кроком і до перемоги, можна сказати. Але президент Янукович е, десь в підпіллі, не знаю, звідки він там звертається, і починає грозити далі. Треба сказати, що дуже велика сила ще за ним залишається в Україні, і через те е, оті всі речі про тітушок і так далі, це є реальність, проти якої треба м, встати і захистити е, народ, народ України. Тому що не виключено, що можуть ще бути якісь провокації, які можуть викликати і хаос, і анархію, і так далі. Через те всі зусилля на сьогоднішній день е, йти навіть в деякій мірі на компроміси, не поступаючи основними принципами, з тим, щоб можна було співпрацювати з, е, з правоохоронцями і разом з самообороною і іншими охоронними різними структурами, які можуть бути для того, щоб забезпечити порядок. Дякую.